Рупіт і Пруїт. Крихітне село причаїлося у віддаленому куточку Каталонії вздовж річки серед лісу та скель. Понад тисячолітня історія, краса, від якої перехоплює подих, робить його must see для поціновувачів іспанських красот. Автівки цими вулицями не їздять. Тож, щоб пройтися селом, потрібно перейти підвісний міст над Рієра де Рупіт. Піднявшись сходами, попадаєш у казку. Сповиті гліцинією будиночки тихенько дрімають на звивистих вуличках. Деяким з цих осель вже понад чотириста років, як от млину де Мирандес. О, дивіться, цей будинок точно зійшов на землю із рукописів Андерсена. Ось він балкончик, на якому гралася Герда. А з цього кидав їй троянди Кай. А це ж ніщо інше, як оселя могутнього охоронця Рупіту велетня. Ось і він сам застиг навічно над своєю сторожовою заставою. Погляньте на вулицю Фасар. Тепер розумієте, чому тут не місце автівкам? Я не встояла та зачекінила сина. Головна фішка Рупіту – це єднання з природою, як от будинки, стінами для яких частково стали скелі. Але наскільки б чарівним та ляльковим не виглядало саме село, найвидовищніший об'єкт цієї місцевості знаходиться за ним.